Нормально ми так почали день.
Хід номер два.
Нічого не відбулося.
Як це?
О, що можна?
Навіть тиск повітря, повітря не помінявся.
Напевно, що ні. Принаймні я того не відчув. От начальник штабу виїхав, заїхав. Замісник виїхав, заїхав. Там цікавіше на шлагбаумі виявляється.
Ну, це, це вже глобальні події.
Да. Принаймні люди знають, як начальник штабу виглядає.
Є позитивний момент.
Ну, а тут скучно.
Вже всі контакти пере, переобдзвонювали.
Не. Та тут мережа погана. Та й толку з того. Ж Треба буде далі йти до ротного. Звільнення робити.
На зухвалу путану.
Ну, да. Або їй, щоб вона сюди зайшла. Машина це.
Рапорт на наряд.
Коротше, занадто багато клопоту, щоб. Ще й 500 гривень. Не точно. А це буде прикол, якщо ти додзвонишся до, до медички якоїсь своєї, яка там її.
Угу.
Що у вас було?
Залікує душу.
Хіба? Дай цукерку з плюсиком. Добре.
Ну що, будемо ви- викликати зміну?
Ну, не знаю, що. Може піде поїсть, не знаю. Може пішов.
Та скільки?
Ну, сам піде.
Ще 4 хвилини.
М?
Ще 4 хвилини.
Що ж ти? До.